Підтримуючи кращі традиції спілкування, Кіровоградська дирекція У Д П П З «Укрпошта» підготувала спеціальний, власний художній немаркований конверт «Боже, нам єдність подай» та власну марку з спеціальним поштовим штемпелем. Добра справа перемагає. В нім наша дума, найсвятіша правда, сьогоднішній і завтрашній наш день. Тому й несем на рушникові раду.
Сьогодні історична подія і глибоко символічно, що саме в центрі України, ваше святосте, ми будемо разом з вами молитися за мир і спокій в нашій державі, за наш народ України. Звичайно, поштовики не можуть стояти осторонь. Ми кожен живемо своїми надіями, своїми сподіваннями, звичайно, на краще. Тому ми сьогодні, щоб увіковічити цей історичний момент, виготовили спеціальний конверт «Боже, нам єдність подай». Також ми виготовили спеціальний календарний штемпель «Добра справа перемагає». І цей лозунг у нас знаходиться і викарбований разом з ангелятами на нашому даху нашого приміщення, в якому ми сьогодні знаходимося.
Згодом цей конверт із спеціальним художнім відбитком стане поштово-філателістичним раритетом. Відбиток календарного штемпеля, зроблений цього дня, не тільки прикрасить поштовий конверт, а й нагадуватиме людині про історично значущу подію для нашої області.
Ваша святість, ви маєте поставити свої підписи. Підпис. Да, на кожному.
Всім бажаючим придбати на згадку конверт історичного значення можна звернутися до відділу філателії поштамту. Зауважимо, що їх кількість обмежена.